Що перші хвилини самі болючі. А так нічого страшного. Я вже якийсь там, не знаю, 300-й раз там роблю це, і в мене перші 5 хвилин це самі болючі йдуть. Це просто максимум по болі. Ну от зараз 12 хвилина, я стою, я кайфую. Мені настільки по кайфу, настільки ти себе розслаблено відчуваєш. Просто класно. Дякую, дякую за вподобайки. Я не розумію, чого. Ну, це така непопулярна практика. Ну, якби багато хто зрозумів, то це дійсно було б класно. Це кайфово стояти. Це в першу чергу боротьба зі стресом. Тому що кортизол летить вниз, ендорфіни ростуть, дофамінова система приходить в норму. Ну це реально класно. І це, по-друге, це один раз ви дошку купили і просто користуєтесь безкоштовно. Це ж не тренер вам. Якісь зміни в собі замітили? Зміни в цілому, да. Тобто ти стаєш спокійним, не агресуєш. Воно діє на різні, як на фізичне тіло, так само на психологію діє. Якщо на фізичне тіло говорити, то воно діє через акупунктуру. Акупунктурні точки задіються на ногах. І відповідно проводиться профілактика всьому тілу, всім органам тіла. Коли от стаєш тільки, то дуже сильно відчувається кровообіг так само. А гормони стають в норму.